Блогер та гонщик Олексій Мочанов розповів, хто надоумив його запустити фейк про нібито перший мільярд Яценюка. На своїй сторінці у Facebook Олексій Мочанов повідав деталі події, що трапилася 2015 року. За його словами, брехню про святкування першого мільярда колишнім прем'єром Арсенієм Яценюком йому розповіла колишня соратниця Вікторія Підгірна, яка сьогодні є народною депутаткою України.
Якось дзвонить мені Віка і дуже довірливо повідомляє, що Арсеній Петрович на закритій вечірці у клубі «Лео» мера Черновецького проставляється за свій перший ярд. А вже наступного дня я повторив це в ефірі одного з телеканалів. Це вилетіло в ефір і помчало. Я довіряв Вікторії Валентинівні і не сумнівався, що вона не пліткарка. Виявилось, що ще гірше.
Також Мочанов підкреслив, що Вікторія Підгірна, яка з 2019 року є нардепом від партії «Слуга народу», цитую, жодного разу не згадала, звідки і з чиєї подачі у нього з'явилася така інформація, та й просто не набрала і не вибачилася за те, що підставила. Блогер вкотре перепросив у політика, якого безпідставно оббрехав 10 років тому, за нісенітницю, яку з подачі Мочанова активно використовували для руйнації політичного рейтингу Арсенія Яценюка.